Ірпінський ліцей «Лінгвіст» готується зустріти зиму у теплому кожухові. Навчальний заклад почали утеплювати.
У зв'язку з тим, що під час війни, ну, в Ірпені повибивані були вікна, покриватися стало грибком, стіни, дітям це дуже небезпечно, самі це розумієте, що небезпечно. Обробляли всередині антигрибковим покриттям усе. Утепляємо школу, щоб не було ніякого грибка, не було корозії ніякої.
Щоб стіни максимально утримували тепло, будівельники застосовують двошарову технологію. У кінцевому результаті приміщення ліцею зігріватимуть 150 мм мінеральної вати. Утеплення фінансує компанія «SOCAR», яка минулого року повністю відновила пошкоджений під час бойових дій ліцей.
SOCAR Energy підставив своє плече і зробив в минулому році ремонт і покрівлі, і зовнішніх стін, і внутрішніх кабінетів, і вікон. Станом на зараз в цьому році роблять ще утеплення.
Компанія «SOCAR» не лише закуповує усі матеріали й фінансує роботи з утеплення, але й сама обрала підрядника для виконання цих робіт. Утеплення всього фасаду будівлі планують завершити до 1 вересня.
Також ведемо перемовини, щоб вони повністю взяли на себе ремонт укриття, тому що там зроблена невелика його частина, але є куди розвиватися, є куди розширятися.